Всіх вітаю! В наявності ось такі от гумові накладки на шатуни для захисту їх. Тобто, от, якщо взяти шатун, ось так він приблизно вдягається. І тепер, ну, ось ця частина не буде страждати при ну, можливому контакті шатуна з землею, асфальтом і так далі. От, особливо це при падіннях і так далі, вони можуть страждати. Да? Тому ось такі от гарні накладки гумові. Тобто, ну, з цієї сторони є теж отвір під те, щоб, ну, у кого там шестигранник, під шестигранник педалі. Або, ну, з цієї теж, ну, більший отвір, де, ну, відповідно, з якої сторони закручується педаль. От. Тому в Одесі мешканці міста Одеси можуть придбати самовивозом, мешканці інших міст можуть придбати за допомогою любої служби доставки. Актуальну ціну і адресу дивіться в описі під відео. Всім бажаю гарних покатушок і всього найкращого.